Доброго дня, малятка! Сьогодні у нас заняття з розвитку мовлення, яке називається «Ласкаве сонечко». Погляньте, будь ласка, за вікно і скажіть, яка сьогодні погода? Дощова, сонячна, похмура, сніжна. Скажіть, будь ласка, яка погода? Тепло чи холодно на вулиці? Відгадайте загадку. Із-за моря випливає, промінці ласкаві має, заглядає у віконце, це яскраве, кругле сонце. Правильно, малята. Як світить сонечко, малята? Чи зігріває воно взимку все навколо? Подумайте і скажіть. Звісно, ні. Світити воно може взимку яскраво, але зігрівати воно зовсім не гріє. А зараз, дітки, пограємо в гру, що схоже на сонечко. Виберіть з запропонованих картинок. Пропоную ще пограти в одну гру «Закінчи речення». Сонечко прокидається коли? Правильно, дітки, зранку. Сонечко живе де? На небі. Правильно, малята. Сонечко ховається за що? За хмаринки. Сонечко яке, малята? Яскраве, жовте, веселе, тепле. Сонечку радіють хто? І люди, і рослини, і тварини. Молодці, малята, впоралися ви із завданнями. До нових зустрічей. Бувайте!